Вітаю! Ви знаєте, вирішив я сам собі поставити непросте питання, а можливо просте, і ви спробуйте на нього також відповісти. І так, як ви думаєте, рівень корупції в Україні, він залежить від того, що робить НАБУ і САП? Чи ні? Можу ще більш гостріше поставити. Чи вірите ви в те, що НАБУ і САП можуть впливати на рівень корупції в Україні, знижувати його або навпаки підвищувати, можливо, а можливо нічого не зміниться? Чому я запитую? Справа в тому, що поцікавився я, ким, чим, на яких посадах працювали очільники НАБУ і САП раніше. І е, деякі з цих людей викликали в мені абсолютно живий інтерес. Дехто з них працював на таких посадах, на яких вони могли боротися з корупцією і за часів Януковича, і за часів Порошенка. Але якось не чули ми ні про гучні викриття на їх посадах, а вони прокурорами працювали, як не дивно. Один із них взагалі працював спеціалістом там, чи якось там, чи прокурором по антикорупційній діяльності на одеській митниці. На одеській митниці, ну ви собі там уявляєте масштаби, да, корупції, масштаби а, всього, що нелегально перевозилось, перевозиться, можливо, через а, митницю. Ви, ви, напевно, десь приблизно здогадуєтесь. І ось ці люди, ось ці люди сьогодні в колі уваги нас з вами, громадян, ми боремось за те, щоб в країні було без корупції. І от виникає питання, а самі оці люди, за яких ми боремось, вони варті цього чи, чи ні? Вони здатні кардинально змінювати ситуацію чи ні? І головне, а вони не є частиною системи? Бо це ж дуже важливо. Громадяни України часто кажуть, та ти нічого не зміниш, бо система. Друзі, так може вони і також є елемент системи? От як ви назвете людину, яка працювала на одеській митниці і відповідала за антикорупційну там боротьбу на одеській митниці? Ви чули щось там про гучні викриття, там, щоб когось посадили на одеській митниці за часів Януковича? Чули? Там, коли прийшов туди Саакашвілі на ту одеську митницю, так він здивувався тому, що там взагалі відбувається. І от на фоні цього всього відчуття, що тебе знову дурять, найожують, як останнього лоха, я поставив питання моїм підписникам в Телеграмі. Після повернення НАБУ і САП їх повноважень, рівень корупції в Україні, перше, впаде, друге, зросте, третє, НАБУ і САП не впливають на рівень корупції, для чого ми самі себе дуримо, ну і свій варіант. Проголосувало станом на зараз десять тисяч людей. Так ось, із цих десяти тисяч людей ми не претендуємо на соціологічну вибірку, от як завжди соціологи нам запарюють мозок, розказують, у вас там не соціологічна вибірка. Ну добре, у вас соціологічна вибірка, в яку ніхто не вірить. Так от, Громадяни України з оцих десяти тисяч, легко порахувати, сім відсотків, сім відсотків вважають, тобто сімсот людей, вважають, що рівень корупції впаде. Тобто от повернули НАБУ і САП їх повноваження, і тільки сімсот людей з десяти тисяч, тобто сім відсотків, вважають, що рівень впаде. Впаде. сімнадцять відсотків, це тисяча сімсот людей, вважають, що навпаки рівень зросте корупції, зросте. От неочікувано абсолютно, я думав, що цей варіант вибирати не будуть. Зросте. Але сімдесят два відсотки, це сім тисяч двісті людей, вважають, що НАБУ і САП не впливають на рівень корупції. Не потрібно обманювати самих себе. От вам народ України фактично і дав відповідь на питання, а що у нас там з впливом НАБУ і САП? Хто не знає, що таке САП, погугліть, бо багато хто не знає. Що ж там, як же НАБУ і САП впливає на рівень корупції? Ми себе самі обманюємо, ганяючись знову за чарівною кулею, за Голобородьком в серіалі, за Петром Порошенком, який чомусь став образом Майдана і обіцянкою Майдана. Пам'ятаєте, я за свої гроші перестелю Майдан від активістів. Да-да-да, перестелив за свої гроші, а як же? І от ми завжди бігаємо за якимись обіцянками, за якимись людьми, які нам обіцяють багато чого. І стаємо жертвами. Жертвами, тому що ці люди не варті того, щоб ви ризикували сьогодні своїм життям, здоров'ям, під обстрілами, під небезпекою ракетною. Ми маємо багато питань до влади. Будь ласка, ми, його, ми ці питання озвучуємо. Я на каналі озвучую питання до влади три з половиною роки. І ви знаєте, ніхто мене не зупиняє. І ніхто мені не забороняє висловлюватись. Щиро говорю. Так, я розумію, що є якісь певні межі. Я розумію мою відповідальність. Я розумію те, що я доктор наук, професор і не повинен опускатися до того, як інколи поводять себе блогери, ну, яким там умовно сімнадцять двадцять, або люди, які за кордоном і дуже ображені на все. Хоча вони сюди не приїжджають, вони хочуть, щоб ви вийшли, щоб ви за них картонку потримали. А що з вами буде, якщо прилетить в натовп е- Іскандер, їх це абсолютно не хвилює. Чим більше жертв, тим для них краще, бо вони потім контент будуть робити і всіх звинувачувати, але вас уже не буде. Так ось, я це все розумію. Єдине, де я бачив е, тиск на себе, це у громадян, коли вони не завжди розуміли, що відбувається. Так було зі мною в дві тисячі двадцять другому році, так було в дві тисячі двадцять третьому, в двадцять четвертому, коли я попереджував, що Трамп стане президентом, і так далі. От з цим я завжди мав проблеми, з тим, що українці не завжди розуміють, що відбувається. Але це не ваша вина. Це якраз саме наша біда.
Але це вина тих, хто нами маніпулює. Нам постійно розповідають якісь казки. Постійно. Постійно казки про те, що можна легко вирішити ситуацію. Розповідають про два-три тижні, про дві-три ракети, про те, що е, НАБУ і САП, виявляється, можуть подолати корупцію в Україні. Корупція була, є і, на жаль, буде. Тому що боротьба з корупцією, вона не цікава з метою вам дати добро. Боротьба з корупцією перетворюється на батіг для одних людей, страшилку для інших людей і метод контролю для ще інших людей. Я б хотів, щоб антикорупційна діяльність була вшита в кожного з нас. От в кожного з тих молодих людей, які вийшли на Майдан і які не бояться запитувати у влади, які хочуть жити по-іншому. Але ось ці молоді люди знову обманюються, тому що ті, хто стоять поряд з ними, не гідні вашої довіри. Повірте мені, людині, яка в Україні за моє життя пройшла три Майдани. Ні один Майдан не дав мені ні відчуття безпеки, ні відчуття комфорту, ні відчуття незалежності, ні відчуття спокою. Не дав, тому що завжди опинялися люди, знаходилися люди, які ставали поряд зі мною на Майдані, поряд з тобою, друже, який ти зараз стоїш, і робили собі на цьому політичну кар'єру. От я сьогодні відкрив одного такого радикала, знаєте, як в анекдоті. Так ось відкрив радикала і подивився, а чим він займався? Виявляється, при Януковичі був, якійсь російській компанії служив, працював на російську компанію аж до дві тисячі чотирнадцятого року. А тепер ця людина, вже понюхавши гроші Сороса, напевне, фонди Сороса, попрацювавши також з одним там е, представником Сороса, у нього навіть на сторінці в Вікіпедії написано, що він за гроші Сороса вчився на першому курсі. Тепер ці люди розказують, як мені в країні жити. Я не вірю вам. Я вам не вірю. Тому що ви ангажовані, на мій погляд, ви ангажовані сторонніми організаціями. Ви не повинні управляти країною. Так як не повинні управляти країною ті, хто нам постійно брешуть, хто не роблять наше життя кращим. Але для цього є вибори. Вибори. От ви прийдете туди на вибори всі разом. І ті, хто з блоку Сороса, і ті, хто з блоку Слуги народу, і ми вам дамо оцінку, тільки на виборах.
А не зараз. Одні рябі намагаються зіштовхнути з п'єдесталу інших рябих за наш рахунок, знову влаштувавши в державі безлад. Так не буде. І я буду робити все для того, щоб громадяни України почули мене сьогодні, а не вас, крикунів, які ще п'ять років тому, десять років тому на Януковича працювали і на російські компанії. От ідіть і працюйте далі на російські компанії. Не морочте голову українському народу. І не розповідайте, які ви білі, пушисті і, ну, геть ніякою мірою ні в що не замарані. Замарані, запльовані, заплямовані, ого-го ще як. І я буду робити все для того, щоб громадяни України знали про вас правду. І не велись на фантики. Бо ви фантики, які намагаєтесь на картоночки написати, що ви не овно, а ви ого-го ще яке. Ні, ребята, ви овно. І штовхаєте сьогодні молодь, наївну інколи, молодь, яка хоче жити в гарній, гідній країні, штовхаєте їх на деякі рухи, які їм нічого не принесуть. Крім жертв, продовження війни, хаосу, а ви ще, не дай Бог, доберетесь до влади, ви ще й концтабори побудуєте. Бо я бачу, як це таке, оці з блоку Сороса і компанії, як, які ви демократи в кавичках, коли вам дасиш владу. Ви людей обзиваєте, ви людей принижуєте, ви людей за людей не вважаєте, тому що ви вирішили, що ви найрозумніші. Знаєте, хай краще буде гірша влада, але кращий народ, ніж влада, яка вирішила, що вона найкраща, а народ овно. Ні. От ми дійшли до того етапу, коли сьогодні влада розуміє, що народ сьогодні кращий. І це мотивує народ, це підтримує народ. А постав вас на п'єдестал, у вас знову народ буде овно, а ви будете самі талановиті. Ні, так не буде. Народ має вибрати гідних керівників з-поміж себе, а не вас, які то Соросу служать, то російським компаніям. Ви визначіться вже, на якому ви боці. А можете взагалі на картонці написати і картонку змінювати. Ото картон, картонна історія і картонна біографія ваша, от вона і є відображенням того, як ви ставитесь до країни. Сьогодні одна картонка, підтерлися, завтра інша буде картонка, знову неї підітретесь. А все це долі людей. Я приклад того, як три Майдана, три, з дві тисячі четвертого року. Це вже двадцять один рік. Так тоді мені було мінус двадцять один рік. Мені було тоді двадцять п'ять, двадцять чотири. І я вірив, що у мене попереду заможня європейська країна. Ви мене надурили, тому що вас цікавили тільки посади. І все. Не дуріть сучасну молодь, які зараз вісімнадцять, двадцять, які такі, як і я, був, наївні зараз. Але вони думають, що ви їхнє майбутнє, а ви їхні палачі.
Просто вони ще не знають цього, бо ви ж разом з ними, з картоночками, і робите вигляд, що ви білі, пушисті і такі ж самі. І в магазини такі ж самі ходите, і квартири у вас такі ж самі. І ви просто голі, босі, от, от як наша молодь, точно така ж сама. Ви ще зберіть усіх і сходіть разом у Макдональдс, щоб показати уже, що ви вже геть в доску свій. Не вірте їм, вони всі однакові. Це я звертаюсь до молоді. Вони всі однакові. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, діліться своїми думками, поширюйте такі відео і живіть своїм розумом. Це надзвичайно важливо, це корисно і це можливо.